Вітаю підписників каналу. Приїхала до нас ось така от машинка цікава. Повна машина запчастин до жаток Capello. Всі, хто нас знає, то прекрасно розуміють, що оці молоді хлопці вже багато років їх продають. Ось такі от, бачите, пілети.
Ви, ви понюхайте.
Тут є що, що там?
Пахне Італія, свіжа Італія.
На зуб, Леша, на зуб треба брати. Оригінальні італійські запчастини, це щоб ніхто не сумнівався. Що там саме, Льоша, є? Скажи на камеру, хай люди чують.
Е, редуктора Capello, е, оригінальні пластикові приводні зірочки, металеві приводні зірочки.
Так. Так.
І досить широкий спектр запчастин по Capello.
Ага, чули.
Маємо в наявності як оригінал, так і аналог, так що звертайтесь.
Друзі, думаю, всі чули. Так що звертайтеся, Олексій з задоволенням вам продасть.
Давайте я просто
Маємо як оригінали, так само і не, не тільки оригінали, маємо і заміну, це вже залежить від товщини вашого гаманця. Так що, друзі, велике прохання підписатись на канал, і все буде Україна.